Добрий день, друзі! Сьогодні я збираюся повторно сіяти гравілат. Це багаторічна рослинка. В минулому році я її купила. Мені вона сподобалася, але саджанці дуже дорогі. Тому я хочу спробувати посіяти. Точніше, я вже спробувала восени цього року. І в мене вона зійшла не вся. Я брала 5 сортів, брала бонус фловер. Цей, те, що вони фасують, взагалі жодної рослинки не зійшло, а ці посходили. Найгірше зійшов у мене червоний дракон. Зійшла всього одна рослинка і дуже погано розвивається. Зараз буду сіяти повторно. Ось дивіться, оцей гравілат я вже посіяла в цьому році. Оце я ж сіяла 19 жовтня. Погляньте, який він величезний. Нещодавно я його перевалила в більші стакани. Бачите? А це я сіяла 28 жовтня. Але він у мене довго був не розпікований. Оцей червоний дракон, який один зійшов з пакуночка. Зараз буду сіяти ще. Ну, щось він, бачите, набагато гірший. А цей такий непоганий. Вже буду теж пересаджувати в більші стакани скоро. Зараз тільки коренями оплете і буду пересаджувати. Погляньте, вже такі листки в них. Як видно, що це вже гравілат, вже по листячку, бачите, вже дуже-дуже гарно видно. Ще хотіла сказати по цінам. Оцей гравілат брала все на одному сайті, коштує 9 гривень. Оці по 7 гривень 20 копійок. А оцей коштував 10 насінинок 25 гривень. Не зійшло жодної. Тобто з дешевого посходило. Я не знаю, чому воно не зійшло. Може, у них насіння, це, що вони розфасовують самі, доволі старе, бо вони не пишуть, коли воно вироблене, а тільки коли розфасоване. Розфасоване воно 06.24, тобто воно може вже бути просрочене, не знаю. Гравілат сіється дуже просто, як на мене. Ось зараз візьму цей жовтий дракон. Ось подивіться. Тут насінинок 20, це півпакуночка. Я вже сіяла його, як я вам казала. Це півпакуночка. Перше, що я роблю, це ставлю паличку, підписую. Підписую я отакими паличками, переламую їх пополам, щоб вони поміщалися в тепличку. Пишу звичайним маркером. Дуже зручно, вистачає на все. Так як насіннячко крупне, то я його просто отак розпилюю, потім розкидаю.
Потім, коли воно зійде, я його розпіковую. Дуже зручно, не треба тикатися, бо воно таке величеньке. От, ґрунт у мене дуже поганий. Погляньте, я перебирала, але не побачила. Гляньте, яка дровиняка. І перебирала ж. Ґрунт я брала в цьому році Підфілд. Він мені не сподобався. Раніше брала, був гарний. Ну, а в цьому році, в останній раз, звісно, це щось. Тепер, бачите, ґрунт такий собі. Присипаю трохи земелькою, зовсім трохи. Якщо його не присипати, він погано скидує ті насінневі коробочки. То трохи присипую, щоб там трималася волога. Тепер червоний дракон посію. Тут теж насінинок, погляньте, так величенько. Це теж півпакуночка. Взагалі я цією компанією не дуже була задоволена, але схожість у них гарна. Колись я купувала віолу, і вона зійшла взагалі не по сорту. Ну, гравілат буде гравілатом, віола була віолою, але все ж таки, коли хотілося одне, а виросла віола, але не та. Ну, тут мені колір не дуже важливий, я брала всі сорти, просто щоб розвести у себе цю рослинку. Я навіть не сподівалася, що її стільки виросте. Але в мене багато бажаючих в інстаграмі її купити, дівчат, розсаду. То я сію, і потім, коли вже зацвіте, коли буде зрозуміло, що це розцвіло якого кольору, потім вже це буде продавати. Ось погляньте, які куски землі. Аурелія — це у нас суміш. Сподіваюся, вона зійде в мене різних кольорів. Тут насінинок трохи менше залишилося. Дуже, як ви бачите, не граюся зубочисткою, щоб викласти рівненько. Вони коли сходять, у них дуже гарно коренева росте. І дуже легко з ними працювати. То я вам скажу, це як помідори, знаєте. Тим, хто вміє пікірувати маленьку петунію, тим гравілат, я вам скажу, це дуже легка рослинка.
Ну, це разве ґрунт? Страшний, я вам скажу, ґрунт. Так, і останній це у нас від компанії, ось я розверну зараз. Ось така компанія, щоб не висипалися. Ну, він добре посходив. Зараз буду дивитися потім, що воно з нього виросте. Ну, тут дуже багато насінинок, я вам скажу. Якщо він весь зійде, то буде дуже рясно. Обов'язково підписуємо. Ну, так само сію весь. Щось зійде, щось все одно ж не зійде, не буває 100% схожості у рослин. Дуже густо виходить, але чи нам звикати? Я не граюся, я завжди намагаюся робити так, щоб менше роботи. Тобто пікувати кожну, потім тикати в окремі стакани, оплачувати світло на 150 рослинок, які не зійдуть. То вже коли зійдуть, займають зараз мало місця. Це треба, мама, простіше руками пересіяти вже залишки ґрунту, бо щось він такий дуже-дуже-дуже поганий. Ось так зараз. Після цього оприскувачем змочую землю. До посіву в мене земля була добре промочена. В ґрунт я додавала розпушувач. В мене це вермикуліт був. Взагалі я люблю працювати з перлітом, але що було в хаті на цей момент. І після цього ставлю їх ось такі парнички. Бачите? Ставлю в парнички по дві, по три штуки, три гірші закриваються. Світло я їм вмикаю вже коли вони зійдуть. Ось так вони будуть у мене стояти. Світло я їм зараз вимкну. І так вони будуть чекати сходів. Минулого разу ці всходи в мене з'явилися десь на 9-10 день. Тобто оцим рослинкам вже 2 місяці. Ну, для продажу вони, так як на мене, то малуваті. Ще хоч цей 200-грамовий стакан, вони ще малуваті. Ну і ще їм треба, звичайно, підрости, щоб побачити їх колір.